Вправа триста тридцять чотири. З вершини розгорнутого кута А Ц П, рисунок сто одинадцять, проведено промені С Т і С Ф так, що кут А Ц Ф дорівнює сто п'ятдесят вісім градусів, а кут Т Ц П дорівнює сто тридцять чотири градуси. Обчисліть величину кута Т Ц Ф. Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити це завдання. Це завдання можна зробити, якщо проміжково обчислити якийсь із кутів або А Ц Т, або кут П Ц Ф. Ну, наприклад, ми будемо обчислювати проміжний кут А Ц Т для відповіді. Отже, пишемо тоді перше. Ну і міркуємо, як нам знайти кут А Ц Т. Це дорівнює. Треба від розгорнутого всього кута А Ц П, а він дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти кут Т Ц П, який нам дано за умовою. Тобто ми пишемо, треба від кута А Ц П, це у нас розгорнутий кут, відняти кут, пишемо Т Ц П. Т Ц П. І це дорівнює, я перенесу на наступний рядочок. Отже, кут А Ц П у нас розгорнутий, пишемо сто вісімдесят градусів, мінус, а кут Т Ц П за умовою сто тридцять чотири градуси. І це дорівнює. Ну що ж, як їх відняти? Щоб стовпчик не віднімати, дивіться, ми можемо від ста вісімдесяти градусів відняти спочатку сто тридцять градусів, а потім відняти ще чотири градуси. І це дорівнює. Перенесемо. Так, сто вісімдесят мінус сто тридцять це буде п'ятдесят градусів. Мінус чотири градуси це буде сорок шість градусів. Чудово. Тобто ми вже знаємо цей маленький кут А Ц Т, чому дорівнює сорок шість градусів. Для чого ми його знаходили? Справа в тому, що нам відомо увесь кут А Ц Ф. А щоб його знайти, тоді кут, який нас запитують Т Ц Ф, треба від всього кута А Ц Ф відняти ось цей маленький кут, який ми знайшли, А Ц Т. То пишемо тоді друге. Щоб знайти кут Т Ц Ф, Т Ц Ф, він дорівнює. Треба від кута А Ц Ф відняти кут, який ми порахували, А Ц Т. А Ц Т. І це дорівнює. Ну що ж, А Ц Ф у нас за умовою сто п'ятдесят вісім градусів. Мінус, а кут А Ц Ф ми рахували сорок шість градусів.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте сто п'ятдесят вісім спочатку віднімемо сорок, а потім віднімемо шість. сто п'ятдесят вісім мінус сорок і мінус шість градусів. Це дорівнює. сто п'ятдесят вісім мінус сорок це буде сто вісімнадцять. Мінус шість градусів це буде сто дванадцять градусів. Все, ми дізнались величину кута, яку у нас запитували. Т Ц Ф у нас дорівнює сто дванадцять градусів. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, величина кута сто дванадцять градусів. Ну що ж, ще одне завдання, де для знаходження відповіді нам прийшлося знаходити проміжний кут. На цьому вправу завершено.